Майстри боксерської рукавички зустрілися у Львові. Найсильніші спортсмени у категорії дорослі позмагалися за Кубок Лева. Цей турнір для боксерів став першим серйозним виступом у сезоні. На ринг вийшли представники Львова, Івано-Франківська, Чернівців і Вінниці. У першому двобої фортуна, щоправда, від господаря рингу відвернулась. Каже, виступати першим – невдячна справа.
Коли, наприклад, якась ти сьома пара виступаєш, то е, тоді ти бачиш перша пара, і отже тобі ще залишилось шість пар, і ти готовий, підготовлюєшся, нормально передягаєшся, з тренером працюєш. Так, звісно.
Аби перемогти у трьох раундах, цьому боксеру знадобилися і сила волі, і витримка, і фізична підготовка.
Він був нижчий, на ну, нижчий за мене, і він наступав на мене. Приходилось зустрічати його і ловити на ударах. Але в останніх раундах він вже трошки фізично підсів, прийшлося на нього йти атакувати.
Загалом у цих змаганнях відбоксують півсотні спортсменів. Для них це хороша можливість перевірити свої сили перед чемпіонатом України.
Відкритий чемпіонат Кубок Лева проводимо вперше, можна сказати. До того ми проводили Кубок міста Львова. В майбутньому будемо проводити цей турнір більш розширеніше, більше будемо запрошувати міст України.
А от найсильніші боксери-збірники участі у цих змаганнях не брали. Зараз вони тренуються на зборах в Алушті.